Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми продовжимо прогнозувати, якою буде 11-та сесія Верховної Ради 6-го скликання. Гість програми Кость Бондаренко, політолог. Вітаю вас, пане Кость.
Доброго ранку.
Пане Кость, вчора Верховна Рада поставила рекорд, а можливо антирекорд, пропрацювавши всього 19 хвилин, підрахували журналісти. І один з опозиціонерів, Арсеній Яценюк, заявив, що цей парламент недієздатний, він взагалі, за його словами, помер. Чи буде працювати Верховна Рада України в такому режимі, тобто будуть перманентні в нас якісь виникати ситуації, чи буде стабільна робота?
Ну, це не рекорд, це ще не рекорд, бо справа в тому, що той же Арсеній Яценюк, коли був спікером Верховної Ради, він може пригадати, як він відкривав Верховну Раду тільки для того, щоб її одразу ж закрити. Тобто Верховна Рада працювала у нас іноді по 5 і по 7 хвилин. І, відповідно, ну, це можемо згадати 2008 рік, багато хто ще пам'ятає оці всі антинатовські виступи, коли блокували трибуну. Тоді були такі ситуації. А що стосується нинішньої сесії, ну, зрозуміло, що зараз Україна вступила в період виборів, а вибори завжди підвищують градус такої напруги, політичної напруги і навіть популізму, градус популізму. Тому я думаю, що зараз багато хто просто хотів би зараз попіаритися саме на темі Верховної Ради.
Чи відмовиться Верховна Рада від популізму, тому що народні депутати пішли на перерву для того, щоб викинути з порядку денного ці популістські законопроекти?
За жодних обставин не відмовиться, тому що Верховна Рада насамперед є трибуною. Трибуною не лише для оголошення законів, законопроєктів, не лише для оголошення заяв, а й для оголошення якихось виступів своєї власної позиції. І, відповідно, під час виборів дуже часто, на жаль, відбувається не тільки змагання в тому, хто більш конструктивно виступить, а й змагання в тому, хто запропонує більш неймовірні якісь речі. Ну, а знаєте, народ дуже часто діє за принципом відомого класика «Ах, обмануть меня несложно, я сам обманываться рад». <laughs> Відповідно, популізм буде процвітати.
Пане Кость, наскільки важливо для депутатського корпусу напередодні було почути виступ президента? Представник президента пояснив, що не планувався такий виступ, але з точки зору, як це відбувається в європейських країнах. Тобто сесія відкривається на рік тільки двічі. І президенту, можливо, і не важко було прийти, але його не було в сесійній залі. І ви, як політолог, як це можна пояснити?
Ну, бачите, справа в тому, що насправді це не є обов'язком президента відкривати сесію, виступати.
Це право його.
Це не завжди президент виступає перед парламентом, але в даній ситуації, я думаю, така склалася ситуація в Україні, що президенту варто було би виступити з трибуни Верховної Ради. Цей би виступ був доволі таки програмовим в цілому на цілий політичний сезон. Він би задав би тон, можливо, і розставив би деякі акценти, розставив би якісь крапки над «і». Тому я думаю, що, в принципі, президент, апелюючи до того, що у нього вже було послання до парламенту і що він вже там все сказав фактично, думаю, що це не була найкраща позиція не виступити перед парламентарями.
Послання у формі документу, як це розцінювати? Тому що президент не звертався до Верховної Ради, тільки направив своє послання у вигляді щорічної доповіді.
Ну, справа так. Це одна із форм.
Це нормальна ситуація.
В принципі, це абсолютно нормальна ситуація. Президент не обов'язково повинен виступати фізично сам, як особа. Це послання інституту, який називається Президент України, тому що президент України – це не особа, це інститут, до іншого інституту, це Верховної Ради України.
От напередодні ми почули виступ прем'єр-міністра України Миколи Азарова, який відзначив, що головне завдання Верховної Ради України на цій сесії – це ухвалення бюджету. Натомість вже після того, як завершилася сесія, лідер партії регіонів сказав, що, можливо, з бюджетом треба буде чекати. От почекати. Чи не вважаєте ви, що два спікера ключових партії регіонів, в них розійшлися думки, і це свідчить, що в них самі вони не знають, як діяти далі?
Сьогодні економісти, в принципі, в такій нерішучості зупинилися, які показники закладати в бюджет на наступний рік, яким буде співвідношення долара до гривні чи гривні до долара у наступному році, які цифри закладати безпосередньо в фінансову частину, видаткову частину. Тобто є деякі речі, які необхідно зараз дещо вичекати, почекати недовго, пару тижнів, місяць, можливо, щоб ми побачили, чи вчорашня ситуація на міжбанку, коли
Зник долар.
гривня фактично впала до курсу 8,2 за долар, чи вона є просто ситуативною, чи, можливо, це є дійсно тенденція, чи падіння цін на руду з 113 до 89 за тонну, чи це є теж тенденція, чи, можливо, це теж ситуативна якась частина. Тобто є багато запитань, знаків запитань, які потрібно буде ще вичекати. Тому сьогодні можна говорити про бюджетну резолюцію, але не можна говорити про повноцінний бюджет.
До речі, самі народні депутати нам напередодні розказували про те, що депутат нового скликання, якщо він тільки зайшов перший до парламенту, він не знає, де тут в апараті, де в свої поправки реєструвати, йому технічно це все важко буде здійснити.
Ну, всі депутати проходили через це. Кожен депутат приходить і деякий час освоюється. Тому з моменту, коли обирається Верховна Рада, є певний час на різноманітні технічні узгодження, тобто документи, там, приведення людей, підготовка людей до приведення до присяги, до повноцінної парламентської роботи. Тому я думаю, що насправді це не буде великою проблемою.
Наскільки ця Верховна Рада під час цієї сесії, 11-ї сесії, 53 дні залишається до виборів, вона здатна вирішити ті проблеми, які на сьогодні існують з мовним законом? По суті, можливо, це і не проблема, але є одна думка, це думка жителів Східної України і думка жителів Західної України. І, до речі, Тернопіль, вчора було рішення суду, що Тернопіль має там адаптувати чи виконати все ж таки цей мовний закон.
Я взагалі був прихильником того, що закон 89-го року, закон про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, не варто зачіпати. Якщо вже його зачепили, то його потрібно буде відшліфувати таким чином, щоб він був бездоганним і був прийнятий як Заходом, так і Сходом. В тому законопроекті, який було прийнято, який отримав статус закону вже починаючи з серпня місяця, було дуже багато різних неузгодженостей, на які звертали увагу експерти. Тепер потрібно, очевидно, щоб цей закон було відшліфовано з врахуванням думок всіх сторін, не тільки політиків, не тільки тих, хто представляє інтереси Сходу України, а й експертів, вчених, там, представників академічних інститутів, представників громадськості і так далі. Максимально врахувати їхні думки, і щоб цей закон був не таким, який буде переписуватися кожною сесією, а таким, який буде служити дійсно об'єднанню України і буде працювати довгі роки.
Чи не вважаєте ви, що опозиційним політикам насправді вигідно, коли така ситуація в підвішеному стані? Тобто є закон, він не відшліфований, і в них є причина виходити на трибуни і говорити про те, що ми скасуємо цей закон?
Звісно. Звісно, вони, як ви думаєте, чому вони так фактично бездарно здали закон? Чому вони фактично пропустили м'яч в свої ворота, будемо говорити футбольною термінологією, причому так показово? А потім після цього влаштували шоу довкола закону, посипання голови попелом тільки для того, щоб набрати бали і для того, щоб продемонструвати загрозу, яка може очікувати на захід України в випадку, якщо Захід не проголосує за опозицію.
Пане Кость, не менш важливе завдання для Верховної Ради України за ці 2 місяці, як принаймні про це говорять депутати, це скасувати, але в їхньому варіанті, можливо, обмежити недоторканність депутатів.
Конституційний суд дав добро на скасування недоторканності, тепер питання за депутатами. Я не бачу жодних перепон для того, щоб скасувати депутатську недоторканність, тим більше, що практично 90% нинішнього депутатського корпусу у інтерв'ю, у своїх політичних заявах, у своїх програмових документах постійно говорили про те, що вони за скасування депутатської недоторканності.
А насправді йдеться про скасування чи обмеження, тому що
Ну, в даній ситуації в будь-якому випадку всі ми розуміємо, що будь-яке скасування передбачає в першу чергу обмеження, тому що у нас є велика кількість людей, які є, нібито, які не мають до цього імунітету, які не мають депутатської недоторканності, але в той же час вони фактично перебувають поза якоюсь юрисдикцією, оскільки їх дуже важко, скажімо, арештувати, здійснити перевірки. Діє дуже часто це правило, коли можна зателефонувати, використати зв'язки і так далі, і уникнути правосуддя.
Ну, це вже фактично буде друге голосування, тому що йдеться вже про внесення змін до Конституції України. Для цього потрібно як мінімум 301 голос.
Для цього потрібно як мінімум 301 голос. І ще один момент. Дуже важко буде зробити це під час цієї сесії, оскільки не можна вносити зміни до Конституції під час сесії. Але справа в тому, що є різні такі варіанти, як, скажімо, скликання позачергової сесії чи надзвичайної сесії, переривання сесії для того, щоб скликати сесію, яка би мала би внести зміни, а потім, відповідно, продовження перерваної сесії. Тобто є дуже багато юридичних моментів, які можна використати.
Ще одне рішення, яке ми почули напередодні від Конституційного суду, яке так чи інакше стосується парламенту, можливо, це сигнал до Верховної Ради України щодо депутатів-сумісників. Оця проблема була завжди. Депутат йде на посаду в міністерство, страхується, там в нього щось не вдається, повертається до Верховної Ради України. Якось Верховна Рада має відреагувати, чи роз'яснення Конституційного суду воно носить пряму дію, чи ні?
Я думаю, що це потрібно буде вже вирішувати у рамках нового регламенту Верховної Ради, який буде прийматися наступною сесією, наступною Верховною Радою. Тобто ці норми повинні регулюватися, виходячи із наявної законодавчої бази, регламентом Верховної Ради. Зокрема, я думаю, що туди потрібно внести норму, згідно з якою депутат, йдучи на якусь посаду виконавчої структури влади, автоматично втрачає свій мандат.
А теоретично в нас дуже ж багато в перспективі депутатів-сумісників, тому що як подивитися на першу п'ятірку, навіть партії регіонів, і Азаров, і Клюєв, і інші люди, які так чи інакше.
Я не виключаю, що і в першій п'ятірці об'єднаної опозиції багато претендентів на те, щоб після виборів перейти потім плавно у виконавчу владу, незважаючи на те, що зараз вони йдуть під опозиційними гаслами.
Пане Костя, от як ви розцінюєте своєрідний демарш у формі зняття депутатських законопроектів від об'єднаної опозиції? Це можливість привернути до себе увагу, чи вони не хочуть працювати, пояснюючи тим, що їхні законопроекти не голосують?
Це один із технологічних кроків, і, відповідно, я думаю, що він, звичайно, мало що додає в плані електоральному, але привертає до себе інформаційну увагу, про опозицію знову починають говорити.
Тобто про зміст документів не йдеться.
Зміст документів нікого не цікавить. Цікавить сама форма, сам крок, на який пішла опозиція, довкола чого ведеться дискусія, що було в тих документах. Можливо, це був просто набір якихось знаків, які Цього ніхто не може зараз сказати.
Можливо, така другорядна інформація, але оскільки ми зараз бачимо купол Верховної Ради, то декілька днів тому з'явилася інформація, що він може впасти, потім сказали, що все нормально, конструкція була відремонтована. Чи це технологія, знову ж таки, як ви вважаєте?
Ні, насправді я думаю, що це просто, знаєте, є дурість, яка дуже часто використовується як чутка, там, скажімо, але потім поговорили, привернули увагу ще раз, знову ж відвернули увагу, можливо, від якихось важливих моментів, почали говорити про щось другорядне.
Але всі про це поговорили.
Знаєте, коли у нас якісь назрівають проблеми, не тільки у нас, а й в світі, починають говорити про зіткнення Землі з астероїдом, починають говорити про падіння куполу Верховної Ради, починають говорити про те, що має ото трісне дамба Київського водосховища і так далі. Тобто є деякі теми, які дозволяють відволікти увагу від важливих моментів.
Ну, журналісти навіть підрахували, на кого теоретично може впасти купол.
<laughs> І я, правда, не знаю на кого, але я думаю, що там порівну буде десь опозиціонерів.
В зоні ризику хто.
<laughs>
Пане Костю, от ще одна важлива тема, вона вже давно наболіла і давно про неї говорять, це сенсорне голосування, сенсорна кнопка, особисте голосування депутатів. Насправді, от журналісти постійно фіксують і відео в інтернеті з'являється, депутати кажуть, що вони, їхні колеги працюють в комітеті, вони передають їм усно, що можуть за них голосувати. Тобто, чи це проблема насправді, чи є в нас партійна дисципліна, чи варто розглядати це, що депутат дійсно повинен голосувати особисто?
Теоретично депутат повинен голосувати особисто. Практично подивіться на ситуацію у парламенті Італії, подивіться на ситуацію в парламенті Японії, подивіться на ситуацію в парламенті України, і ви зрозумієте, що український парламент не винаходив голосування там багатостаночників там, за себе і за свого сусіда.
Чи зміниться ситуація, коли до Верховної Ради зайдуть мажоритарщики?
Думаю, ситуація кардинально не зміниться. Правда, якість роботи парламенту буде більш високою, оскільки мажоритарщик, він відповідає також і за свій округ, не лише несе якусь партійну відповідальність, не лише відповідальний перед, скажімо, номенклатурою тією партійною.
Картку він не буде передавати своїм колегам?
Може бути всяке. Все залежить від того, в яку фракцію війде мажоритарщик, чи буде він членом фракції, чи він буде позафракційним. Як будуть попередні домовленості з приводу голосування, чи зможе тоді цей депутат бути в даний момент у Верховній Раді, чи йому потрібно бути, наприклад, де-небудь у Ніцці чи Каннах. От, і з дружнім візитом. <laughs> Тому в даній ситуації питання полягає у тому, інтерес, от, ціна питання і, відповідно, дії конкретного депутата Івана Івановича Іванова в даній ситуації. Якщо питання його мало цікавить, він забирає свою картку, він не присутній в залі і картка не голосує. Якщо питання дуже важливе, якщо у нього є попередні домовленості з фракціями чи із партійними товаришами своїми, то він може передавати картку, хоча це, звичайно, незаконно. Я просто моделюю теоретичну ситуацію.
Зараз деякі парламентарі повертаються до ідеї відкликання народних депутатів. Зокрема, якщо говорять, якщо повернулися до змішаної системи, зрозуміло, по партійним спискам, хто його буде відкликати, тому що не всі депутати закріплені за тим чи іншим округом. Яка перспектива того, що мажоритарщики можуть бути відкликані в подальшому?
Це надзвичайно важка процедура, якщо навіть вона у нас, по-перше, її немає.
Але вона демократична.
По-друге, навіть якщо теоретично уявити собі, то це буде надзвичайно важко. Це потрібно провести де-факто ще одні вибори, тобто підняти народ, зібрати підписи, ці підписи звірити, провести щось типу референдуму за відкликання. От, тобто це може бути і технологія, тому я думаю, що якщо буде діяти цей закон, то відповідно він буде використовуватися як технологія на 225 округах, от, оскільки буде дуже багато недоброзичливців фактично у кожного кандидата, у кожного депутата на той час.
Це може бути і технологія опонентів. Як на вашу думку, впродовж наступних, ну, фактично двох, менше двох місяців виглядатиме президія Верховної Ради України? Тому що зрозуміло, що Володимир Литвин залишається на посаді, зрозуміло, що Адам Мартинюк перший заступник, але от вчора не побачили на своєму робочому місці Миколу Томенка. Не знаємо, можливо, він там в відрядженні десь перебуває, але, можливо, це його громадянська позиція. Чи буде рішення по відставці Томенка, тому що заяву він не відкликав.
На сьогоднішній день є заява Томенка, на сьогоднішній день є позиція Томенка, вона загальновідома, але немає поки що рішення по Томенку. До тих пір, доки немає рішення про позбавлення його функції посади заступника голови Верховної Ради України, до тих пір він виконує обов'язки.
Для опозиції важливо мати представництво в президії?
Ну, під час останньої сесії навряд. Тому що зараз опозиція хоче максимально відмежуватися від влади, а законодавча влада – це теж влада.
Зрозуміло, пане Кость, дякую вам за розмову. Я нагадую, що це була думка Костя Бондаренко, політолога. І на завершення нашої програми ще раз нагадую телефон студії 255 23 98. За ним ви можете ставити свої запитання щодня з 10 до 11 години, з понеділка по п'ятницю. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.